Що таке ген? Кожна з наших клітин містить 46 ниток ДНК. Одна нитка складається з мільйонів частинок, які називають нуклеотидами. Вони бувають чотирьох різних видів. Вчені назвали їх А, С, Т і Г. Ген це спеціальна ділянка ДНК. Тобто послідовність багатьох пар, а С, те і генуклеотидів, що кодують певну функцію. Ген містить інформацію для її читання клітиною. Але яка саме це інформація? Можливо, ви чули, що є ген блакитних очей, ген веснянок і, можливо, навіть ген злості, але одиничні гени не в буквальному сенсі реалізують такі речі, як очі, веснянки або прояви гніву. Ген містить інформацію для виробництва білків. Ці білки потім взаємодіють один з одним із усіма видами інших хімічних речовин у середині тіла, щоб створити такі речі, як веснянки, очний пігмент і гормони настрою. Одна нитка ДНК містить тисячі генів, які є унікальними білковими рецептами. У людини є близько 28 тисяч генів загалом. Деякі гени є малими, лише близько 300 букв завдовжки. Інші ж містять більше мільйона букв коду. Довжина і послідовність гена визначають розмір і форму білка, який буде виготовлений. Розмір і форма білка визначають функцію, яку білок виконує всередині нашого тіла. Гемоглобін, наприклад, являє собою білкову структуру, яка міститься в еритроцитах. Його унікальна форма і розмір дозволяє йому захоплювати молекули пісню, коли кров тече крізь легені. І позбуватися їх пізніше, коли кров тече крістками, на яким потрібен кисень. Пепсин білок відповідальний за травлення. Його унікальна форма дозволяє розщеплювати їжу всередині шлунка. Завдяки цьому вона засвоюється організмом. Кератин є структурним білком. Його унікальна форма і розмір дозволяють йому зв'язуватися з іншими кератинами для формування твердих структур, таких як волосся, кігті, пір'я та дзьоби. Різні істоти мають різні гени. Які зрештою визначають, чому їх тіла виглядають і функціонують по різному, але однією з багатьох причин, чому все живе на землі, пов'язане, є те, що базовий код ДНК це мова, складена з букв А, С, Т і Г в значній мірі однакова для всіх живих істот. Багато істот навіть поділяють деякі однакові гени. Ви не будете дуже здивовані, дізнавшись, що люди і шимпанзе, які є близькими родичами, поділяють близько 96% її генетичного коду. Але чи подумали б ви, що між плодовою мушкою і моделлю в купальнику є щось спільне? Важко повірити. Близько половини їх генів однакові. Оскільки всі істоти використовують ДНК в значній мірі однаковим чином, гені інженери виявили, що вони можуть взяти ген із бактеріальної клітини і вставити в ДНК тваринної або рослинної клітини. Ця тварина або рослина клітина прочитає ген і буде виробляти бактеріальний білок. Інженери змішують і комбінують гени багатьох різних організмів для створення багатьох нових. В тому числі токсичної для комах кукурудзи, але безпечної для вживання в їжу людиною помідорів, які зберігаються свіжими двічі довше, а також нової форми бактерій, які виробляють людський білок інсулін, який ми потім збираємо з цих бактерій, і даємо людям з діабетом, яким потрібен додатковий інсулін, щоб вижити отож, просто підсумуємо що ж таке ген? Ген являє собою спеціальну ділянку ДНК, не цілий ланцюг ДНК, а тільки частинку, яка щось кодує. Кожен ген подібний до унікального рецепта, який вказує клітині, як виготовити білок або групу білків. Різні істоти мають різні гени, але всі гени написані однією простою мовою ДНК лише чотирма буквами: А, С, Т і Г. Я Джон Перрі і гени. Stated clearly. Thanks for watching. If you liked what you saw, make sure to give us a thumbs up on YouTube and share it with your friends on Facebook or Twitter or wherever it is you happen to share stuff with your friends. Subscribe to us on YouTube if you want to see more videos. If you have any questions or comments, you can post those in the comment section on YouTube. We do read those, by the way. If you want to learn more about DNA and other cool stuff, Check out our website at statedclearly.com. Till next time, stay curious.